Комусь сняться вночі круті віражі, комусь сняться далекі далі. Дехто бачить у снах міражі, а дехто рахує свої медалі. Комусь сняться ниви, поля чи хрести, комусь сняться глибини і суші, мені чомусь сняться вночі мости, мости, що з'єднують душі. Людей розділяли круті береги, тому й не змогли зустрітись, та тільки мости, що звели їх ми, дали нашим душам зігрітись. Мости прокладають повага й любов, що завжди є в нашому серці. І тільки хто гордість свою поборов, нап'ється води з чарівного відерця. Не спиться мені, чомусь сон не бере, немає ні моря, ні гір, ані суші. А очі закрию, в очах лиш мости, мости, що з'єднують душі.